Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три.
У 22-му році вся моя родина зібралася саме в мене. Також ще були декілька родин в моєму будинку. На той час в моєму будинку було 13 людей. З них маленькі діти і людина з особливим потребами на інвалідному візку. Потім, уже коли трошечки відійшли від нас рашисти, я вирішила про те, що скільки вдома не роби, треба щось робити і для людей. Я побачила, скільки людей потребує, скільки людей залишилося в місті, з якими проблемами вони звертаються. Я навіть сама не уявляла на той час, скільки людей залишилося одиноких, діти повиїжджали. Бачила, що робилося в центрі міста, які були черги за продуктами, за водою. Тому, подивившись на це все, я вирішила, що я також можу щось робити, щось допомагати. І з цього почався мій шлях волонтерства. Робота в Червоному Хресті почалася з квітня 22-го року, коли я звичайним волонтером, як і всі в той час, прийшла допомагати людям. Ми формували ці продуктові набори, роздавали, у нас були дуже великі черги.
З Оленою Володимирівною ми працюємо вже 3 роки десь. Як людина вона дуже хороша. Завжди кажу: Володимирівна, я з вас буду брати приклад, тому що вона дуже багато чого мене навчила. Навчила оцього спілкування, навчила не падати духом. У будь-якій ситуації ми завжди на позитиві, ми завжди підтримуємо одне одного.
Мій робочий день, він не нормований. Я завжди згадую своїх колег, коли тільки почала працювати в цій організації, всі говорили, що ти будеш працювати з 8 до 4. Робочий день так не відбувається. Він відбувається до 8, до 7 вечора. Люди звертаються тоді, коли їм зручно. Обов'язково для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, якісь соціальні послуги.
При керівництві Олени Лазаренко організація дуже змінилася, якщо бачите це з 22-го року і 24 рік. Це людина на своєму місці, яка може підтримати кожного фахівця, кожного волонтера.
Я завжди працювала з людьми з першого дня, і це мене завжди надихає. Мені неймовірно подобається моя робота. Подобається робота, бо я кожного дня стикаюся з тим, що йдуть люди. Люди йдуть зі своїми проблемами, йдуть просто поговорити, йдуть просто пообніматися.
Керівниця в нас чудова, так як я приїжджа з Кривого Рогу, вона мене підтримала, привітна, добра, завжди напоє чаєм, підкорме якимись солодюшками. Тобто Ну, чудова жінка.
Мене дуже надихають люди, які проживають в будиночках на Дрозда. Там люди в нас ВПО, вони з різних регіонів нашої країни, вони з різних міст, вони з різні за соціальним статусом, вони різні є з особливими потребами, є люди з багатодітними, з родинами. З ними дуже цікаво спілкуватися, надихати їх. Я знаю, що вони всі хочуть повернутися додому. Але кажу, у нас місто непогане, залишайтеся в нашому місті, працюйте, знаходьте себе.
Володимирівна, як мама, всім хоче надати допомогу, всіх хоче обігріти. Знайшла житло дівчаткам, які приїхали із Донецька, яким по 17 років, які ніхто нічого не міг знайти.
Моя онучка завжди каже, я волонтер, моя бабушка працює в Червоному Хресті, вона про це знає, вона дає інтерв'ю. І вона завжди каже, якщо я з чогось виросла, я все це передам в Червоний Хрест. Мене дуже це надихає, тому що ставати волонтерами треба вже навіть не зі школи, а навіть із садочка. Виховувати цю культуру волонтерства – це дуже, дуже потужна організація, якщо буде триматися на волонтерах. Волонтером бути престижно.
Коли до неї приїжджають внуки, вона найкраща бабуся у світі. У неї була нарада, до неї приїхав син з війни, привіз їй такий патріотичний букет, приїхав прямо до неї на нараду.
Дуже важко бути мамою військового, дуже важко стикатися з тими родинами, в яких діти також служать, чоловіки служать, з родинами загиблих, з родинами зниклих безвісті. Ти якось відокремлюєш себе трошечки від цього і від того, що ти більше спілкуєшся з людьми. Я скажу чесно, напевно, я десь і відкладаю свої проблеми. Моє бажання як мами – це щоб всі сини повернулися додому, щоб всі ці сини виховували саме своїх дітей, опікувалися своїми родинами. Я дуже неймовірно вдячна своїй родині за підтримку, тому що вони також поряд зі мною, вони також волонтери, вони також працюють в цій організації, допомагають всім, чим можуть. Я думаю, що саме найголовніше – це щоб ми були з вами всі живі, здорові, щасливі і надихалися тим, що ми робимо на сьогоднішній день.